Дуже коротко про новини. Он подали законопроект на Верховну Раду, да? <laughs> Інтересно, подумайте самі. <laughs> Узурпація повна, так? Права людини повністю знищені. Демократії в нас, оказується, немає, а встановили диктатуру. Отакі в нас слуги народа. Чому народ терпить ці слуги народа, а не вийдуть? Виходили ви вже на Майдан? Януковича убирали. А чого ви зараз терпите? А це вже непонятно, що, де в нас диктатура? В Росії, як ми говоримо, чи в Україні диктатура? Ну, дивіться самі. Заборонити після 25 років здобувати освіту, чи там спеціальність яку-то, да, воєннооб'язаним. Правильно, з 18 років люди йдуть, стають на воїнський учёт. Так у нас прийнято. А і виходить, воєннооб'язані, да, ото. І до 25 років, як не знайшов собі, не вивчився яку-то спеціальність, там, муляра, штукатура, тракториста, шофера чи що, після 25 років всьо, Верховна Рада, законопроект внесено, приймати буде заборонено. Будете ви різні робочими, коротше, рабами. Так от, а це суперечить Конституції України. Статті 5 права людини, найвища держава, цей закон на стороні людини. Народ — це найвищий закон, а не якісь отам посадовці, всі прочі. Понімаєте? Ніхто не може узурпувати державну владу. Ніякі посадовці, ні президенти, ніхто. Так? Права людини. Стаття 8. В Україні визначається, діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми КУ є нормами правової дії. Люди добрі, ну цей закон про заборону здобувати яку-то спеціальність, це ж суперечить статті 8 Конституції України. Понімаєте як? Ну все, що б не поприймали, так само, як про мови прийняли, суперечить 10 статті Конституції України, про різні там церкви поприймали, суперечить.